Всім привіт! З вами я, ваша любима Бодікар. Сьогодні я підготувала всі кольори і все, щоб розмалювати цю поличку, яка в мене вже поламалась. І склеїти її пістолетом. Клеєм пістолетом, який навіть не працює. Я поки що буду заряджати. Мені, чесно, немає що робити. Ну, просто, типа, ну, все. Добре, я почну то розмальовувати і повернусь. Добре. <laughs> Поки я то розмальовую, починаю розмальовувати, ви напишіть у коментарях ваш любимий фрукт і колір. Та іменно фрукт, ваш любимий колір. Може, папа, може, нас будуть, бо мій любимий фрукт це watermelon, або також відомий як кавун. Ну, кавун і ще багато. Ну, кавун то на першому місці. Кавун і любимий колір це чорний з білим. Та я не емо, я просто, типу, не люблю інші кольори, вони, типу, не так, круто. Я піду. Я знайшла нарешті свій другий сірий, точніше сріблястий. Тому що мій перший закінчився. Блін, дуже, дуже шкода, я його задорого купляла. За дещо дорого. А він закінчився. Мені, чесно, нема що робити, тому я зупиню. Тому зустріну вас з повністю закінченою тарілочкою. Ой! Ми закінчимо перший рівень, що тебе всередині. Поки воно висихає, ми почнемо робити полуницю. До речі, знаєте, полуничку я дуже сильно люблю. Полуниця це, можна сказати, теж мій любимий фрукт чи щось. Просто я обожнюю полуницю. Мені завжди мама її до ланчу, до школи дає полуничку. Я її майже, ну як завжди, майже завжди. Але полуничку я обожнюю. Я не знаю, як ви, а от я обожнюю полуницю. Для мене полуниця це все. От просто без полуниці я би була дуже сумна в цьому житті. Влітку я її майже кожен день їм. Ну, я зазвичай її часто їм. Ну, не дуже. Просто я ну, чесно, полуничка трошки дорога, бо ми ж її не вирощуємо, а купляємо. Так як вже майже готова ця піпочка. Я вернусь, коли закінчу з листям. Па-па. У мене сталася проблема, я малювала. І я коли отак от натискаю його отак от, воно стає, бачите, таким, що може текти.
Ну, добре, не тече. Вона мені перетекло на саму полуничку. Надіюсь, до того, коли я почну малювати полуничку, воно висохне, щоб я нормально могла полуницю малювати, а не листя. Всім хаю, хай, чи як. Ми закінчили, просто так закінчили з пімпочкою і всім листям. Тепер, поки чекаю, поки і воно висохне, я продовжу малювати тарілочку. Тому я скоро повернуся. Я повернулась, і я просто кольорашка виключила мій бокс. І о, запам'ятайте її такою, скоро вона буде не так купити. Слива тарілочка, я чесно не знаю. Я робила, ну може, полиці сюди поміститься, але вона гігантська така. І чесно, мені не знаю, що робити. А надіюсь, коли пістолет скоро зарядиться, щоб я могла приклеїти. Окей, майже висохло. Я поки що почну малювати, ну там, де нема листя. Листя ще не висохло, нічого, ніяк просто. Поки я то малюю, ви підіть собі за снеком, бо наступне відео, яке я випущу зразу після цього, буде кайфовим. Ой, вибачте, я ваш час чуть-чуть. То до речі, зацініть.
My days. Okay, we need some watering cans and restock in 30 seconds. I'm just gonna wait here.
Поки чекаю, я коли воно висохне, я перекушу. І ще, скажіть, я похожа на якусь богиню Єгипту? З таким гарним чимось на голові. Це мені чесно то лінь далі малювати. Я вам покажу в коротенькому відео в шорті. А кому ви буде виглядати, коли воно закінчиться. А так, всім па-па-па-па.